Щоб ухвалили відповідне рішення і на своїй території заборонили на час прощі торгувати алкогольними спиртними напоями. Прошу підтримати даний проект рішення 1310. Під час прощі. За 82 рішення прийнято. Наступний проект 1305 про щорічне відзначення 7 квітня в Тернопільській області свята сім'ї в очікуванні дитини. Проект підтриманий постійною комісією обласної ради з питань охорони здоров'я сім'ї, материнства і дитинства. Чи будуть запитання? Немає запитань. Проект 1305 в цілому. Прошу підтримати. За 80 рішення прийнято.